Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Ось і до нас дійшла негода, яка вже вирує теренами України. У нас сьогодні весь день то сніжок зірветься, то якось зловіщо проглянеться сонце через хмари. На дворі зараз +3, вночі було -1, а попереду на дві ночі обіцяно -3. І, звісно, що така негода, вона винудила просто робити щось для своїх трояндочок, адже вони тільки-но пішли у ріст. Ось бачите, наприклад, ось ангела. Такі ж у неї гарні пагончики, так гарно розкрилися її брунички, такі гарнюсінькі листочечки розкриваються у неї. І тому, дивіться, в хід пішла важка артилерія. Я знайшла все, що в мене було. Відерця, тазки, якісь горщики, баклажки, коробки, відра, все пішло в хід, все, що могла, я понакривала. І навіть із горища дістала якісь старі <laughs> ось ящики з морозильних камер, якихось колись у нас вони були. І зараз буду все це накривати, дістали агроволокно, тобто робота кипить. Ну що робити? Це ж наші улюблениці, це наша розплата за майбутнє цвітіння. Ось отак, постараємося врятувати. Звісно, напередодні були оброблені троянди, оприскані антистресантом мегафолом. Ну, не знаю, як він спрацює, подивимось разом з вами. Поки що так, маємо, що маємо, ми зробимо все, що від нас залежить, а там буде, що буде. І не дивлячись ні на що, у мене сьогодні розпакування посилки від Олі Матіяшек. Звісно, що ну вже скільки собі раз говорила: Олена, зупинись, ну досить, ну вистачить. Але були такі спокуси у неї в групі, що я не змогла встояти. І із-за чого зробила замовлення троянда Summer Song. У перевірених розсадниках, дивилась в каталогах, ніде такої троянди не було, а я її дуже і дуже хотіла. Тому замовила Summer Song і Джульєту. І ось зараз разом ми з вами розпакуємо оцю посилочку і подивимося, що там всередині. Зараз я вимкнусь і увімкну тоді, коли розпакую.
І ось троянди мої розпаковані. На моє велике здивування, замість двох саджанців у мене цілих три. Окрім Джульєти і Саммерсонга, у мене Монмартр. Це, видно, Оля вирішила мені зробити подарунок. Разом із трояндами мені теж прийшла пам'ятка по догляду за трояндами і корневін. Зараз разом ми з вами переглянемо, як виглядають саджанці. Ну, надземна частина, ось дивіться, пагони. Ну, ось Джульєта, дивіться. Бачите, видно, був пошкоджений пагончик під час викопування. Ось отак він виглядає, прийдеться його обрізати. Ось моя Саммерсонг, бачите, теж ось сухенький є пагончик, і прийдеться його обрізати. Ну і взагалі ж підрізаємо пагони. Ось так. Ну, Монмартр, вона така, бачите, більш така сильніша трояндочка, ось отак виглядає. Розпакуємо корені, подивимось на якість коренів. Корені замотані, дивіться, у харчову плівку, і всередині тут знаходиться земелька або торф. Зараз разом поглянемо. Дійсно, кореневі системи замотані були в земельку. Бачите, як виглядає коренева, наприклад, ось у Джульєт. Ну, взагалі, дивіться, який саджанець. Судіть самі. Гарні чи не дуже. Угу. Ось отак. Тепер ще головне, щоб було по сорту. Адже були інциденти. Я думала, це вже буде перевірка. Якщо тут будуть пересорти, більше ніколи замовляти не буду в Олі Матіяшек. Ось отак. Ось інший. Summer Song. Дивіться, які корені. Ось отак. І ось надземна частина з іншого боку. Ось бачите, які пагони. Прийдеться обрізати все ж таки сильно. І ось троянда Монмартр. Ось отака. Зараз надріжу корінці і подивимось разом, ой, вибачте, за пальці. І подивимось разом на зрізи. Ну, зріз, бачите, гарний. Зріз гарний, це мене вже тішить, бо я якось, знаєте, відразу спасувала. Так. Ну, нормально, свіженький корінь. Тут дивлюся, дивимось разом. Так, погано. Секатор такий вже треба міняти.
І так, дивимося корені. Бачите, свіжий біленький корінь. І отут оп, ось отакий біленький. Ну, нічого. Нічого. Біленький. Але скажу чесно, от я ж уже замовляю не вперше в різних розсадниках. Скажімо так, це мої не найкращі саджанці. Ось. Оце я так скажу. Ну, отак. На сьогодні в мене все. Напишіть мені, будь ласка, чи ви замовляли в Олі Матіяшек. Якщо замовляли, які у вас відгуки про її саджанці. Ну і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава! Гарної всім теплої погоди і квітучих садів. До побачення!